Ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом сімнадцятий. Написано так, двадцять дев'ятий вірш. Ти запалюєш мій світильник, Господь, Бог мій, освітлює мою темряву. Алілуя, ще раз прочитаю вам. Ти запалюєш мій світильник, Господь, Бог мій, освітлює мою темряву. І трохи нижче написано, що Він щит для всіх тих, хто надію на нього покладає. Ми покладаємо свою надію на всемогутнього Бога і знаємо, що Він є той, хто запалює наш світильник і той, хто освітлює нашу темряву. Давайте помолимося. Я, скажем просто це. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я довіряю Йому. Я знаю, що Він запалює мій світильник. Я знаю, що Він освітлює мою темряву, освітлює мій шлях. Я знаю, що Він щит для мене, тому що я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, помер і воскрес для мого виправдання. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Запрошую вас поділитися цим ефіром, а також підписатися, звичайно ж, на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, друзі. Добре, давайте ми сьогодні подивимось далі Євангелія від Марка, десятий розділ, і почитаємо про те, що тут відбувалося далі. Після того, як фарисеї, вони випробовували Ісуса питаннями про, е, про що? Про шлюб, так, про шлюб. Після цього є тут інша історія. І ось, що це за історія. <clears throat> Люди, це десятий розділ, тринадцятий вірш. Люди приносили до Ісуса дітей, щоб Він доторкнувся до них та благословив. Але учні їм забороняли. Ісус же, побачивши це, розгнівався і сказав, він був дуже незадоволений з того, що учні забороняють приносити до нього дітей і забороняють дітям приходити до нього. І він сказав, пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таким, як вони, належить Царство Боже. Тобто він каже тут про те, що Царство Боже, воно належить таким, як діти, не самим дітям, а таким, як вони. Істинно кажу вам. І тут він каже, дуже уважно слухайте мене, тому що я кажу вам істинну правду. Істинно кажу вам. Хто не прийме Царство Божого як дитя, той не війде до нього. Він обійняв дітей і, поклавши на них руки, благословив.
Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дітей, той не війде до нього. Це істина, яку нам сказав Ісус. І знаєте, в той час люди, вони приносили дітей до равінів, щоб равіни, вони помолилися і благословили їхніх дітей. І вони, знаєте, були дуже раді принести це до якихось відомих равінів, до яких, яких всі приймали. І знаєте, Ісус, вони бачили в ньому такого вчителя, равіна, який не просто навчає Божого Слова, не просто навчає Божої істини, а через якого вони бачать великі чудеса, які стаються. І, звичайно ж, вони хотіли прийти, і щоб саме ця людина, саме цей равін, саме цей вчитель помолився і благословив їхню дитину. Тому що вони очікували, так ти, їхня дитина буде більш благословенна. Тому вони приходили. Учні, побачивши це, вони не хотіли пускати цих людей з дітьми і дітей до Ісуса, тому що вони, ну, намагалися його трохи захистити, щоб він більше відпочив, щоб він більше послужив старшим людям, щоб він більше навчив старших людей. Ну, йому і так багато чого було що робити. Тому, я думаю, вони не хотіли дітей ще туди пускати. Але Ісус, коли це побачив, ми бачимо, що Він був цим незадоволений. Він хотів, щоб діти приходили до нього. І Він сказав їм про це, що таким, як вони, належить Боже Царство. І тут істину він сказав, що хто не прийме Царство Божого як дитина, той не війде в нього. Чи хочете ви увійти у Боже Царство? Так, ми всі хочемо увійти у Боже Царство. Но він сказав, що нам треба бути як діти. Звичайно ж, ми не можемо стати такими ж маленькими, як вони, для того, щоб пролізти кудись в Царство Боже. Там не просто якийсь, знаєте, маленький вхід і туди велика людина не поміститься. Ні. Він каже про щось інше. Ви знаєте, дитина, вона вірить. Дитина, вона довіряє. Дитину легко обманути, тому що вона довірлива дуже. Що б ви їй не розповідали, які би фокуси ви їй не показували, вона вірить у них. І знаєте, Ісус каже, що для того, щоб вам увійти в Царство Боже, вам треба повірити мені. Як ми можемо е, здобути вхід у Боже Царство? Нам треба повірити в те, е, що каже Ісус, повірити в Його вчення, повірити в те, що Він прийшов е, в цей світ для того, щоб взяти на себе усі наші гріхи і всі наші провини, щоб померти замість нас. І ми знаємо, що потім Він воскрес, і через те, що Він воскрес, і Він забрав наші гріхи, ми можемо мати виправдання, якщо ми прийдемо до Нього і якщо ми повіримо в те, що Він зробив для нас, і попросимо, щоб Він пробачив наші гріхи і став нашим Спасителем і Господом. Ми отримаємо вічне життя і увійдемо до Божого Царства. Але нам в це треба повірити. І знаєте, дітям легше в це повірити. Якщо дітям розповідають Євангелія, вони вірять в це, тому що в них немає сумніву, що це неправда, що це хтось може їх в чомусь оправдувати. І це є істина, і вони вірять істині. Так, вони можуть вірити якійсь неправді, але вони вірять також істині. Ісус каже, що ми з вами повинні бути люди, які вірять Йому, які вірять істині і які приймають цю істину. Тому що ми не можемо якимось іншим чином отримати спасіння, тільки як через нашу віру в жертву Ісуса Христа. І знаєте, у дітей нема ще свого досвіду, і тому нічого не заважає їм вірити. Ми з вами, дорослі люди, ми маємо свій особистий досвід. І цей досвід, він заважає нам вірити Богові. Ми починаємо думати, що якщо ми бачимо в своєму житті щось неправильне, десь нас обманювали, хтось неправильно вчиняв з нами чи з іншими людьми, ми бачимо багато прикладів, коли люди думають тільки про себе, то ми це переносимо і на Бога, і на Христа. І цей досвід, він заважає нам довіряти Йому. Але нам треба стати такими, як діти, такими ж самими довірливими до Нього. І повірити в те, чого Він нас навчає. І тоді ми зможемо це прийняти, і це буде діяти у нашому житті, і ми зможемо мати вхід у Боже Царство. Тому це важливо для нас. І нам вже дорослим складніше, тому що нам треба розбиратися з невірством. Нам треба більше докладати зусиль, щоб повірити в те, що сказав Ісус, і не покладатися на свій досвід. Дітям легше, тому що в них немає свого досвіду, і тому вони вірять. Тобто, про що каже тут Ісус? Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитина, той не війде в нього. Хто не буде виявляти таку ж саму віру, як дитина в те, що я зробив, не зможе увійти до Божого Царства. Тобто, друзі, будьте віруючими людьми, довіряйте тому, що сказав Бог, що Він зробив на нас. Проаналізуйте всі ці свідчення, які є у Божому Слові. Почитайте історію про Ісуса Христа, якщо вам цього замало. І Прийміть рішення в це вірити. Тому що весь ваш досвід, він може казати вам протилежне. І вам треба розібратися зі своїм досвідом і довіряти більше Богові. Тому дітям легше увійти в Боже Царство і приймати усю повноту Його благословення, які Він дав людині. Нам трохи важче, тому що, ще раз кажу, в нас є свій досвід, і він не завжди позитивний, а негативний досвід, який ще і намагається принести нам диявол, він нас стримує. Ха, він нас стримує. Тому я молюся за вас, і я прошу Бога, щоб Він допоміг нам розібратися з нашим досвідом і стати такими же самими, такими же самими віруючими, і вірити так, як вірять діти, вірити нашому Господу і Спасителю, і приймати Його благословіння, і сміливо входити в Боже Царство. Подумайте про це сьогодні. І я вірю, що у вас є віра, ви віруюча людина, у вас є віра всередині. Дайте цій вірі вийти вперед, вийти на передній план у вашого життя. Дайте їй зрости, щоб вона затьмарила увесь ваш негативний досвід і щоб вона приносила результати для вашого життя. Алілуя! Давайте помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов і милість, і за те, що Ти навчаєш нас бути як діти, вірити Тобі і довіряти у все, чого Ти навчаєш нас. Допоможи, допоможи нам повірити в те, що Ти зробив для нас, і продовжувати вірити в це, і повірити у всі Твої обітниці, які Ти залишив для нас. Дякуємо Тобі і славимо Тебе. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Його ранами вас було оздоровлено, тож всяка хвороба, неміч та біль хай йде геть в ім'я Ісуса Христа з вашого тіла. Будьте цілісні. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, роботу для тих, хто її шукає, мудрість Божу у ваше серце. Ми благословляємо також нашу країну і проголошуємо Божий захист над нашими воїнами. Ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали правильні рішення. І також ми віримо, що всі плани нашого ворога, вони руйнуються в ім'я Ісуса Христа. В них нічого не виходить, і вони в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України.
Дякую, друзі, дякую за те, що були з нами сьогодні. Знов і знов нагадую вам, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, залишайте коментарі, вподобайки, діліться цим ефіром. Дякую за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати благу звістку. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями, і пам'ятайте, у вас є віра. Вірте в те, що зробив для вас Господь, і насолоджуйтесь результатами вашої віри. З Господом і до зустрічі, друзі!